Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте сьогодні подивимося розклад на рік для знаку зодіаку Скорпіон. Буде в нас п'ять позицій. Я вітаю вас всіх зі святами, з Новим роком та з Різдвом. Нехай у вашому домі все буде добре. Ви будете щасливі. Давайте будемо розбирати ваш майбутній рік. Вже щось у нас тут виходить. Давайте дивитися. І так, перша карта нас покаже загальний фон року. Друга карта покаже особисте життя. Третя карта покаже фінанси та роботу. Четверта карта покаже нам тему здоров'я, а п'ята карта покаже нам, що вам цей рік дасть. І так, давайте дивитися. Перша карта в нас про загальний фон року – це сонце, це щастя, це радість, це насолода, це дитячі емоції, виповнення дитячих мрій, це про тепло, ріст, процвітання. Це щасливий рік для вас буде. Дитинство чи діти можуть бути теми дітей. Давайте ще докладу. Королева мечів. Ну, знаєте, ви знаходитеся в якійсь такій своїй максимально комфортній ері. Тобто це ваш рік. Ви будете відкриті для людей, хоча можете бути не відкриті прям на сто відсотків. Наприклад, ви будете світити для людей як сонечко, але свої щирі емоції ви показувати не будете. Що у вас там всередині, ви показувати не будете. Проте ви будете дійсно щасливі. І, можливо, навіть зі сторони може казатися, що у вас якось прям аж не дуже життя, щось ви якась така сумна, чи якісь проблеми у вас, а у вас насправді там за спиною все супер рай просто, просто рай на землі. Але зі сторони люди можуть так і не зчитувати, тому що ви це будете дуже філігранно скривати. Давайте ще одну карту дістану, сюди хочеться мені ще дістати. Карта смерті. <laughs> Цікаво. Карта смерті – це про оновлення, дійсно оновлення. Ви, можливо, відшиваєте, відштовхуєте, закриваєте для себе ті моменти, які вас розбивають, які вам, від яких ви страждаєте, знаєте, які вам приносять біль. І ви обираєте, свідомо обираєте щастя, сонце, радість. Тут, бачите, тут розсвіт у нас знаходиться, тобто сонце встає, і ви якби починаєте по-іншому жити. Ви починаєте змінювати своє життя дійсно в сторону свого щастя. Ви відштовхуєте від себе те, що вам розбивало серце, якось вас омрачало, давало вам якісь холодні негативні енергії. Окей, подивимося далі. Давайте подивимося тему. Так, це я одну карту переклала. Подивимося тему особистого життя. Давайте. Що нам в особистому житті?
Вісім пентаклів – це робота, робоча карта. Може, дійсно будете працювати над відносинами, хтось там піде, не знаю, до сімейного психолога, хтось піде а, просто в роботу над собою, чи в допомогу сім'ї, грошову якусь допомогу. А, ви будете, це прям робота. Можливо, у вас там чи є діти, чи є сім'я, але ви в роботі. А кохання, в плані кохання, що тут? Якась робота над партнером, над собою, з партнером. Баланс. Баланс. Давайте ще одну дістану все ж таки. Знаєте, тут, можливо, планування. Я не знаю, як саме у плані кохання, тут не вийшло взаємовідносин взагалі ні з ким, але якщо ви будете одинокі, ви будете планувати свої фінанси, свою роботу, можливо, розписувати, що я хочу бачити у відносинах, можливо, розписувати, якими мають бути ці відносини, працювати над собою в такому ключі, так? Якісь терапії можуть бути. В іншому випадку це може бути історія про заробляння грошей та відкладання грошей кудись для чогось, неважливо для чого, просто факт того, що ви займаєтеся роботою, грошовими справами. Якщо у вас є відносини, то тут знаходження якогось балансу, балансу у відносинах, балансу в тому, щоб всім було класно, всім було гармонійно, всім було добре, всім на все вистачало, і тут чомусь тут тема грошей, не знаю, можливо, з чоловіком будете ділити майно. До речі, для когось, хто розлучений, так, може бути дільошка, суди, оце вся історія. Хто хоче розлучитися, також тут може бути така е, актуальна тема для вас на весь рік. Проте, якщо казати, а у тих, у кого є відносини, от прям є, чи хоче знайти відносини, десятка мечів. Можливо, для когось дійсно відносини закінчаться. От розлучення, я тут сказала, може таке бути, що тут розлучення чи закінчення відносин. Може тут таке бути. Дійсно, і через це йде переродження, щось по-новому якось починаєте жити. Хочу ще одну карту. Королева Пентаклів. Можливо, ви перестаєте бути дружиною, чи перестаєте взагалі вкладатися в тему відносин, чи взагалі ваш наступний рік не про відносини. Якщо вони є, вони якісь там будуть, такі самі, як і зараз, чи може бути краще, може бути гірше, але все про гроші. Мені настільки набридло там займатися цими відносинами, щось тягнути, я займаюся грошима. Отут таке може бути.
Окей, давайте далі подивимося, що в нас тут в фінансах. Хоча гроші тут вийшли, давайте подивимося, що на фінанси. Рицар жезлів. Рицар жезлів – це про швидкість, про рух, про можливості, про новини, про підвищення, про активну роботу, роботу на е, автомобілі, роботу десь, де постійно треба їздити, чи просто це дуже-дуже активна енергія, що в роботі. Світ, розширення, знову у нас по всім знакам зодіака йде розширення максимальне. І вам, вас це також стосується, можливо, переїзд дійсно, дорога по роботі в інше місце, місто, в інші країни, може бути віддалена робота, може бути, але дуже активна, тобто ви не будете сидіти на місці, ви будете постійно якби працювати. Двійка мечів. Знову, знаєте, розширення через неприємності. Якісь неприємності були на роботі, поставили перед фактом вам, якісь, знаєте, дали два неприємних вибори, вибору, і ви не один не приймаєте і йдете в своє розширення. Якось так тут. Маг, так, я кажу, будете чи самі на себе працювати, чи онлайн, чи віддалено, чи навіть якщо, господи, в таксі будете працювати, чому ні, так? Головне, що ви тут маг, ви самі на себе. Тобто тема року працювати на себе і бачите від одинички до двадцять першого старшого аркану до максимуму. І ви дійдете до максимуму. І знову тут не про гроші. Тут нема грошей, тут є ріст, кар'єра, масштаб, енергія. Гроші, вони, вони в цілому є, сонце, вони також тут є. Але от сказати, що ви там будете багато заробляти, я не можу, але я не можу сказати, що у вас буде мало грошей. Ні, гроші будуть постійно. І великі, хороші гроші. Просто вони не в контексті вашого фінансового розвитку. Вони просто є, вам просто класно, а ви займаєтеся масштабуванням себе тут. Так, добре, давайте подивимося на здоров'я, що в нас тут чекає. Четвірка пентаклів, все настільки стабільно, що аж нудно. Здоров'я стабільне. Здоров'я є, все добре, вистачає грошей на здоров'я точно. Тобто навіть нема що додати. По здоров'ю тут все супер. Зможете втримати здоров'я, не, знаєте, придбаєте нічого поганого по здоров'ю, може десь і вилікуєте щось, але все стабільно. В принципі, як в цьому році, так і в наступному. Тут більше нема що й додати. Що вам цей рік дасть? Давайте подивимось. Зірка, я кажу, ви якби виходите в світ, на небо, <laughs> в хорошому сенсі на небо, так не думаємо, що тут у нас погані сенси. Це про а, мрія, здійснюється мрія. Ваша мрія в цьому році здійсниться. Яка саме, не знаю, можливо, дійсно в плані з роботою пов'язано. Сонце тут у нас, світ, маг, зірка, це карти. І дійсно, карта смерті – це переродження. Тобто ви Настільки широко можете <laughs> взмахнути крилами, що ви дістанете до зірочки, до своєї мрії. І це буде в цьому році. Тобто ви в цьому році здійснюєте свої мрії. Можливо, хтось хотів щось давним-давно. Це не важливо, це не обов'язково навіть фінансові якісь цілі, так? Це може бути дійсно кар'єрні цілі, це може бути цілі в плані там дитини, наприклад. Хоча в цілому розклад не йде про дитину, але сонце може на це натякати, кому це важливо. Тут, знаєте, благополуччя, от дійсно благополуччя. Є моменти в цьому році, коли ви, знаєте, просадка, пропадаєте десь, зупиняєтесь трошки, але це тільки для того, щоб знову був ріст. Давайте ще одну дістану карту. П'ять пентаклів. От я кажу, будь-яка криза – це веде до зірки. Тобто будь-які перепони, будь-які проблеми, будь-які стички якісь, які вас ем, дестабілізують, все це веде до вашої мрії, до вашої реалізації, до вашого прояву, до... Може, дійсно станете зіркою, будете виступати на сцені. Чому ні? Тут також може таке бути. Цей рік вам дає мрію, і ви її отримуєте. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Дякую за увагу. Запрошую вас до себе на особисті розбори. Ну і всім па-па!